Вірш. Бо що Він, Христос, помер за гріх, помер раз і назавжди, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, але такими, що живуть для Бога в Ісусі Христі, Господі нашому. Отже, нехай не царює гріх у смертному тілі вашому, щоб коритися йому в його похотях. І не надавайте члени ваші, як знаряддя неправедності, гріху, але віддавайте себе Богові, як тих, хто ожив із мертвих, і члени ваші, як знаряддя праведності Богові. Бо гріх не буде панувати над вами, тому що ви не під законом, але під благодаттю. Що тоді? Станемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Ні, звичайно. Невже ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе в раби на послух, ви раби тому, кому підкоряєтесь, або ж гріха до смерті, або послуху до праведності? Але подяка Богові, що хоча ви були рабами гріха, але від серця стали слухняні тому зразку вчення, в яке ви були введені, і звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Амінь. Брати і сестри, основною лі- лінією або основною задачею було Бога примирити людину з собою. Я розумію, що коли Бог прийшов і торкнувся нашого серця, і в нашому серці відповідно появилася віра і бажання слухати Бога, думати про Бога, шукати Бога. Але на цьому етапі наше спасіння, воно не зайшло на завершення. Навпаки, воно в Біблії написано тільки розпочалось. Апостол Петро в своєму зверненні і в листі, він каже, що ви як новонавернені, як младенці, як зовсім малі, каже, полюбіть чисте словесне молоко, щоби вам вирости в спасінні. Я розумію слідуюче, що коли я увірував в Ісуса Христа, мій розум розуміє, що я тільки став на, на дорогу, на шлях. І тому, коли я вже бачу, що до мене проявлена милосердя від Бога, до мене проявлена любов від Бога, це не означає, що я вже став сильним. Це означає, що Бог надав мені привілегії. Це означає, що Бог проявив свою заботу і опіку до мене, щоб я її замітив, щоб я її відчув, щоб я її взяв до серця, і моє серце трошки стало м'якшим до Бога, до Батька свого. Але це знову не говорить про те, що я зробився дорослим духовним чоловіком.
Це не говорить про те, що я все вірно бачу. Це не говорить про те, що я все розумію, як треба розуміти. І це не говорить про те, що я вмію все робити в Бозі. Брати і сестри, це певна омана, яка говорить про те, що церква, вона вже увірувала, вона знає Божу благодать, вона пізнала Божу силу, вона прийняла водне хрещення як результат своєї віри, вона отримала хрещення Святим Духом, і ми якось так, знаєте, в серці своєму трошки піднялися в душі, почувствували особливість, почувствували себе трошки відокремлене від загального суспільства, але при цьому всьому хочу сказати, що Бог дивиться на нас як на дітей, які в чомусь проявляють ще багато слабості, проявляють безсилля, проявляють свої моменти, де треба було би бути дорослим. Питання гріха, воно пов'язано з нового заповіту. І в одному виразі я собі взяв його, щоб знову зачитати його для нас, щоб воно було для нас думками, які спонукають нас до певної внутрішньої дії, до певного внутрішнього стану, до оцінки, до протистояння, можливо, а може навпаки, во все добре. В одному із виразів в книгі «Буття», в четвертому розділі, це історія Каїна і Авеля. І в четвертому вірші написано: «І Авель також приніс перворідне від отари своєї та від, та, та від лою їхнього. І благословив Господь до Авеля і дару його, а дар Каїна не був до вподоби, і сильно засмутився Каїн. І спохмурніло обличчя його, і сказав Господь Каїну: чому ти засмутився, і чому спохмурилось обличчя твоє? Коли робиш добро, чи не будеш підвищений? А коли не робиш добро, то біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним». Брати і сестри, коли я читаю вираз з Нового Заповіту про історію з Ісусом Христом, то більшість із нас задаються питанням на рахунок того, як нам умертвляти гріх. Але апостол Павел, він говорить, нехай гріх не панує над вами, нехай гріх не панує над вами. Він говорить іншими словами, що коли Дух Божий просвітлення зайшов в наше серце, він охопив всю зону нашого розуму, він охопив всю зону нашого мислення, він охопив наш інтерес і позбавив нас інтереса жити з беззаконням і гріхом. Я замітив, що коли я не був віруючим, то багато речей в цьому світі, вони мене влікли до себе. Я цінив їх, я вважав це досягненням, і вони мені були такими потрібними для моєї долі, для мого розуму. Але коли Дух Божий просвітлив моє серце, коли це внутрішнє Боже народження, коли цей народжений младенець народився духовно, він побачив другі цінності. Він побачив Бога, він побачив віру в Бога, він побачив себе як твориво, як як посудину. І таким чином наше серце произошло як в очищенні. Ми побачили Христа на Голгофському хресті, який так полюбив світ, що віддав себе. І тому був розп'ятий за мої гріхи. Я хочу про себе сказати, за мої гріхи. І тому я увірував не тому, що церква була, а я увірував, тому що я зрозумів, що Ісус став моїм особистим Спасителем, що Він заплатив ціну за мене. І таким чином в моєму серці віра принесла очищення. Апостол Петро, коли звітується перед братами, він каже про хрещення Святим Духом і про е, язичників Корнілія. Він сказав, якщо Бог вірою очистив їхні серця, вірою очистив їхні серця, то хто я? То хто я, він каже. Тому Бог Духом Святим, увійшовши в нашу середину і показавши нам Христа, дав можливість нам глибоко відчути ціну любові Божої до нас. І тому, коли в нашому серці произошло внутрішнє народження, коли в нашому серці народився Господь, в моєму серці, я пам'ятаю, Біблія стала основною книгою. Я пам'ятаю, що я шукав там, де говорить про Бога. Я замітив, що я інтересуюся тими речима, які називаються праведність. Другими словами, мій інтерес до світських речей, до похотливих, він почав угасати, він почав відставати, він почав слабнути. І тому я замітив, що я почав набі-, більше набігати своїм серцем в Божі моменти, в Боже благословіння. Ту роботу, яку він дав через віру, вона вже багато відрізала в мені. Але я замітив інше, брати і сестри, що деякі речі гріховні і наміри, про які я життям не міг справитися, і коли я на них дивився, вони відпали в один день. А ті, які я думав, що легкі з ними справитися, стали моєю повсякденною боротьбою. Тому я хотів би сказати, що ми від світу не пішли, ми з тіла не вивернулися, ми нікуди не втікли. Але Біблія каже, що коли прийшов Христос в наше серце, перше, Він напоїв нас зсередини таким розумінням, що нам захотілося не грішити. Нам захотілося не грішити. Це основне відчуття Боже, яке Бог поклав віруючим, народженим згори людям. І тому, коли ми це отримали, цей дар благодаті, який написаний двадцять третім віршом, бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне. Бог вдихнув свій дар, Він дав зрозуміти цей дар, Він надихнув наше, і ми зрозуміли ціну цих речей. Якщо би я достав свої гроші великі і дав би всім вам мільйони доларів, як би ви сказали? Да ви би возвеселилися, ви внутрішньо, навіть хтось скромніше себе повів би, но внутрішньо людина йшла і розуміла, що це їй, для неї, для потреб, хтось її побачив, хтось зрозумів, що їй потрібна підтримка, і людина внутрішньо возрадувалася. І оця внутрішня радість, внутрішній поклик, він запалює серце вдячністю, активністю, бажанням жити для правди.
І тому, коли ми живемо знову в тілі, брати і сестри, нам потрібно зрозуміти, що є речі, з якими нам треба вправлятися. І нехай не царює гріх у смертному вашому тілі, і нехай не панує над тобою, нехай ти справляєшся, нехай Господь буде прикрасою твоєю, нехай в твоїх устах будуть правильні слова, нехай твої очі дивляться прямо, євангельське, нехай твої думки будуть правильними, а не роздрібленими, розкиданими, нехай внутрішність твоя буде в заповіді, тому що члени твої діють від того, що ти мислиш, що ти допускаєш, що ти собі дозволяєш, чим ти наповнений, те буде виливатися в твоє серце, в твої діла, в твої члени, в твої уста, в твоє тіло, твоїми руками виражатися, твоїми ногами йти в ті шляхи. Брати і сестри, сьогодні вспомин. І вспомин у нас не як в людей цього світу. У нас дуже велике розуміння і глибина відповідальності, що зробив Ісус тобі і мені. Вспомин має надихнути тебе всередині. Вспомин має подати тобі мету і розділити в тобі світло і зле, показати тобі, де твоя сторона боротьби. І якщо ти в чомусь опустив руки, або в чомусь ти зламався, або в чомусь ти запутився, або в чомусь ти заволочився, і воно тебе якось впіхватило, як, знаєте, як океан, який затягнув тебе в якусь пучину, це місце оцінювати Божу благодать. Тому що в Біблії написано, отже, нехай не царює. І коли ти починаєш бачити, що щось царує в твоєму дусі, в твоїх думках, в твоїх очах, в твоїх словах, то сьогодні твій час, твій час, в якому ти маєш схилятися перед Богом і казати: Боже, дай мені більше благодаті, дай мені більше розуміти, щоб гріх, який супроводжує моє життя в моєму тілі, він не царював наді мною, щоб я був сильний над ним. Брати і сестри, я хочу вам сказати, що є багато речей в цьому житті. Але я замітив, що коли я приходжу і дивлюсь на них, вони не влічуть мене так сильно. Але коли вони не влічуть, це не означає, що ти міг тепер бути вільним. Я не раз приходив на своїй роботі з людьми, які багато вживають алкоголю. І ми пили каву там, де лікероводочне місце. І я замітив, що я йду за кавою, а люди розглядають алкоголь, ціну, кількість, можливість. Ви розумієте, що тоді, коли Бог звільнив мене від цих речей, це означає, що Бог спас мене, потрудився, дав мені дар. І мені не треба настільки бути сильним, настільки свободним, щоб вдома собі поставити одну, другу і третю чарочку. І мати це в своєму такому серці і казати, мене Бог звільнив. Ти тебе Бог звільнив, але ти в тілі, дорогий друже і брате. І тому тобі треба, щоб воно не царювало над тобою. Якщо ти людина вспильчива, якщо ти людина емоційна, тобі перше, що треба в своєму житті, навчитися працювати над своєю першою реакцією.
Тобі першому, що треба робити в своєму, своїй слабості, в своєму тілі, це вміти з собою не спонтанно користуватися, це бодрствувати над своїми устами, це правильно підводити до справи, щоб тобі не наробити і не начудити чогось лишнього. Роботу Бог Духом Святим вчить робити тебе, щоб ти володів тілом як знаряддя праведності для Бога, щоб при тому всьому, що ти ще в тілі, і ще якісь є моменти, то Бог дає тобі мудрість користуватися цими речима так, щоб гріх не панував над тобою. І якщо він пробігає, то він не панує. І якщо ти його бачиш, то це не означає, що він діє. І тому дуже важливо в нашому серці, щоб ми віддали члени свої на знаряддя праведності. Величезним показником, брати і сестри, нашого життя в Ісуса Христа являється плодоношення. І величезним критерієм побачити вік християнина – це його життя, вчинки і слова. Більшість людей хочуть показати, що вони сильні в слові. Більшість людей хочуть показати, що вони не причепні до гріха і говорять словами, забезпечуючи собі оцінку, що в них все добре. Але насправді показником твого добре являється твоє тіло, твої члени, твої уста, твої очі. Вони являються показником, чи ти Господі, чи ти відійшов від Божої благодаті. Тому це являється для нас аналізом, це являється для нас мірилом, щоб коли ми живемо, наші діла, наші вчинки, наші уста в трудностях показували, що ми підпорядковані Божому Слову, підпорядковані Божій благодаті, і ми її цінимо так, що наші члени, наші руки і ноги являються знаряддям для праведності. Я на цьому закінчив. Хай Бог благословить, ми станемо і помолимося.